Друзяки, всім привіт! З вами John BULLDOZER, і сьогодні в нас почався аукціон. Перший лот, аукціон, до речі, відкритий. Аукціон в нас зараз на середній танк десятого рівня Т двадцять два середній. Називається. До зняття лота дванадцять годин п'ятдесят одна хвилина, ми бачимо з вами. Опис товару. Макет бронекорпуса А двадцять два на основі катаних бронелістів граничного кута нахилу, створений тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Пробні обстріли показали високу захищеність макета від бронебійних снарядів великих калібрів. На його основі створений ескізний проект середнього танка Т двадцять два середній. Після опрацювання шасі та загальної схеми компонування машини роботи були згорнуті. Вдалі рішення згодом були використані в роботі над об'єктом дев'ятсот сім. Знаємо, об'єкт дев'ятсот сім – це середній танк десятого рівня, який, е, видається за глобальну мапу. Так, дивимося. Мінімальна ставка п'ятнадцять мільйонів срібла. Кількість товару п'ятнадцять тисяч одиниць. Ось так. Нам показує, вкажіть вашу ставку. Тобто ставка п'ятнадцять мільйонів сто тисяч. Ось так. Зробити ставку, отримати. Бракує нам ще кредитів стільки-то, стільки-то. Можна натиснути «Отримати» і перевести з золота, наприклад. Але щоб взяти п'ятнадцять мільйонів кредитів, це нам потрібно, скільки, наприклад, п'ятнадцять мільйонів. Не покаже нам так. Добре. Але це імба. Це імба. До речі, можливість здобуття бони. Угу. Добре. Гармата в нас двісті шістдесят чотири. Підкаліберним кумулятив триста два, триста тридцять пробиває і фугас п'ятдесят. Середня шкода триста двадцять, триста двадцять, чотириста двадцять фугасом. Заряджання гармати сім і п'ять секунд, це без, е, без нічого, без додаткового обладнання. Скорострільність вісім пострілів на хвилину, дві тисячі п'ятсот шістдесят середня шкода на хвилину. Розкид нуль тридцять вісім, час зведення дві одна секунда. Окей. Але найголовніше цієї машини що? Вона має сто міліметрів Лоб, він під нахилами. Плюс борта по вісімдесят. Вони також, в них є додаткові екрани. Це дає можливість вам танкувати як і передом, так і обратним ромбом. І знаю по собі, я дивився теж огляд на цю машину. Він, машина супер, просто супер. Башта двісті тридцять. Теж тут є місця. Та там і приведеної броні там теж дуже багато. Борт сто сімдесят, все під, під кутами. А, нема що казати. Імба. Імба. п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Швидкість оберту шасі сорок один сімдесят два. Огляд чотириста метрів для СТшки, це окей. Ну, взагалі все. Так, ще раз входимо. Де наш лот? Так, аукціон. Вибачаюсь, аукціон. Ну і все. Це все, що хотів сказати. Це перший день. Перший день аукціону. Подивимося, скільки машин було куплено. І подивимося, за яку можливу ціну вона була куплена. І подивимося вже завтра, яка буде наступна машина. З вами був Джон Бульдозер. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Хай щастить!